Олексій.
Дякую, дякую.
Ой, Микола Олексійович.
Нічого страшного. Шановні колеги, шановні друзі, ми знаємо, що вже у нас Чернігів встановив рекорд по 205 окрузі. Ми маємо таку величезну кількість депутатів, тому є така необхідність в заяві від нашого кандидата від політичної партії Блоку Петра Порошенка.
Кандидатів.
Я не можу її коментувати, тому що є це особисте його звернення Сергія Івановича Березенка. Я, з вашого дозволу, зачитаю. Звернення до кандидатів у народні депутати, що беруть участь у позачергових виборах до Верховної Ради України в одномандатному виборчому окрузі номер 205. Шановні колеги, я закликаю вас до проведення максимально чесної та прозорої кампанії. Вже сьогодні ми бачимо спроби ігнорування етичних норм, політичної конкуренції та використання брудних технологій. Ми маємо спільно протистояти цьому, маємо докласти зусиль, щоб припинити цю практику, попередити подібні дії безвідповідальних політиків. Також ми маємо унікальну нагоду на власному прикладі продемонструвати приклад цивілізованої кампанії європейського формату. Незалежно від результатів передвиборчих перегонів, кожен із нас може зробити внесок у справу повернення суспільству довіри до інститутів виборів. Тож пропоную підготувати та спільно підписати угоду про проведення чесних, прозорих і вільних виборів. Такий меморандум має носити не декларативний, а практичний характер. Він зафіксує наші зобов'язання бути порядними і толерантними у веденні агітаційної кампанії. Він відобразить наше прагнення поважати не лише наших виборців, а й прекрасне місто, величний та славетний Чернігів, простір якого з парками та скверами, пам'ятниками історії та архітектури не може бути використаний із корисливою метою. Такий документ врятує нас від політиків, що не хочуть та не вміють програвати, бо примусять зберігати гідність та самоповагу не лише під час кампанії, а й під час та після підрахунку голосів. Пропоную долучитися до спільного написання та затвердження такого документу. Ми включимо до меморандуму адекватні та ефективні пропозиції. Колеги, нині не час для брудних політичних ігор. Більше того, хочу заявити, що маю інформацію про тиск на деяких кандидатів із блоку опонентів. Я готовий надати належний захист аж до забезпечення фізичної охорони усім колегам-кандидатам, які до мене звернуться. Ми маємо єднатися та демонструвати суспільству зрілий демократичний підхід, конкурувати ідеями, а не політичними технологіями. Тож закликаю вас долучитися до цієї ініціативи. Особисто я готовий підписати меморандум з будь-якої миті. Слава Україні! Героям слава! З повагою, Сергій Березенко, кандидат від політичної партії «Блок Петра Порошенка». Дякую за увагу.
Будь ласка.
Пане Владиславе, слово будете брати, не будете?
Будете щось додати?
Ні, це офіційна заява кандидата у депутати, тому коментувати і робити будь-які
Щось додати?
Скажіть, будь ласка, ця заява пов'язана з якимись подіями?
додаткові висновки я не можу.
Ця заява пов'язана з якимись подіями, відповідно, конкретними?
Ну, потім ви знаєте, що у нас дуже багато, я вже сказав, що це дуже багато кандидатів. Кожен веде з них, скажімо, нечесну гру, кожен, так сказати, має листівки, ми бачимо їх, і бачимо розповсюдження, я нічого не в кого маю, але просто не буду називати прізвище. Є одна листівка. Вам пропонують гроші, прийдіть нам, ви отримаєте двічі більше, без прізвища, розумієте, так інші, тобто брудні технології, таке все інше. Цього не повинно бути. Повинна бути чесна ігра, як в спорті. Є правила, вони для всіх однакові повинні бути. Все. Ми з вами буваємо на всіх змаганнях різного рівня, і тут теж змагання, але вони специфічні, скажімо. Тобто були чесні, порядні технології, яких ми повинні всі дотримуватися. Тобто всі кандидати, які з'явилися по цьому.
Тобі ж, Олександр Підгорний, тобі ж пан Березенко може надати охорону, ой, ну, пан Березенко, ну, Сергій Березенко може надати охорону 125 особам, так?
Сергій Березенко. Сергій Березенко.
А за які кошти?
Це його спитаєте.
Ну, ви ж заявляєте, що його представник, ви повинні знати.
Я представник, заявляю. Я думаю, що кошти в нього йде, він знайде охорону.
І по-друге, ви назвали ще суму 200 тисяч гривень. Ну це ж,
Я не називав 200 тисяч гривень. Ви не путайте, будь ласка. Не путайте, будь ласка.
ну, було названо 200.
Уважно слухайте мене, задавайте правильне питання. Ім'я не перепутали і суму я не називав. Я суму сказав, що пропоную куст, а вам подали вдвічі більше.
Я сказав, пане Березенко.
Все, я прізвище не називав. Конкретно задавайте питання.
Ой, я прочитаю. Хорошо, нема питань.
Почитайте, будь ласка, уважно.
Скажіть, будь ласка, а як ви прокоментуєте чутки ось з'явилися в інтернеті щодо підкупу виборців, з'явилися, нібито, як ставлення ваше до цього? Ну,
Безумовно, негативне. Як може бути ставлення до підкупу виборців? Ми вже з вами, так сказати, були і бачили вибори і в міську раду, і обласну раду, і депутати Верховної Ради. У нас вже було багато кандидатів, і багатих, і бідних. Ми вже це жили. Я в Чернігові вже працюю 44 роки. Пройшов шлях від студента до ректора університету. Будь ласка, які питання?
а скажіть, будь ласка, чи має намір ваш кандидат приєднатися до акції «Стоп підкуп»? Ось якась не.
Я думаю, що так. Це меморандум, це меморандум я можу вам залишити, ви подивитися, попрацюєте і сказати, доповните всі текстові заяви, які тут є.
Ксеришь заяву.
Будь ласка, це пропонується всім, хай вони збираються, пропонують кожен свою ділянку, пропонують кожен свої добавки, ми їх внесемо, обов'язково врахуємо. Всі збираються. Можна йти з залу.
Я ще додам,
Да, будь ласка.
якщо можна.
Владислав Вікторович.
Для того, щоб не було чутків таких, наш кандидат пропонує підписати такий меморандум, даби відгородитися від будь-яких чутків, які є, на жаль, є на сьогодні в нашому місті. Тому він пропонує відкрито, чесно підписати такий меморандум для того, щоб Відсторонитися від будь-чого, від будь-якої брудної технології, яка, на жаль, існує і в цих виборах також.
А як ви бачите, ну, взагалі сам механізм цього підписання? Ви будете дзвонити кандидатам, чи вони повинні, чи ви засоби масової
Да, ми готові всіх обдзвонити, всіх запросити в залу, де ви представите, чи у вас, чи у нас, в будь-якому закладі, в будь-якому, де ви захочете, вибирайте, тут ніхто ніякого тиску немає. Це пропозиція від нашого кандидата в депутати. Він пропонує, всі зібралися, щоб і обговорили, висловилися цю пропозицію, записали меморандум. Ми пропонуємо, як то кажуть, проект. Пілотний проект, будь ласка, беріть і допрацьовуйте, пропонуйте. Ми готові в будь-який час, зручний для вас, для них, в будь-який зручний час зібратися і провести цей меморандум. На будь-яких умовах. І просимо вас очолити цю справу. Вас.
Так, ми сподіваємося на вашу допомогу в цьому питанні.
Вас. Ми туди, ми тільки до нас звернувся депутат, він сказав, будь ласка, озвучте це кандидат в депутати, вибачаюсь. І, будь ласка, озвучте. Ми його озвучили. Все. Будь ласка, якщо ви підтримуєте цю пропозицію, ми готові над ній працювати і готові надати всім, так сказати, інформацію необхідну, зустрітися. І особисто вони вже без нашої участі, без, так сказати, ви кореспонденти, вони хай вони обговорюють, і кожен пропонує свої, так сказати, включити в меморандум свої пропозиції, які можуть бути слушні, і записати їх. І підтвердити підписами. Ви самі розумієте, дуже величезна кількість. Це взагалі, це плутаність велика для людей.
Та надо зал облради.
Ми все бачили, але це я не знаю навіть, яку простинь треба мати. Це пів стола, чи такий стіл, щоб всіх записати, чи треба щось там писати, не тільки прізвище там і по батькові. Технології, знаєте, ви ж були, ви знаєте, що і прізвища є однакові, та інше. От, і все таке, все. Це вже відомо всім нам. Ми вже не перший день.
А сам Сергій Березенко вже підписав?
А?
Сам Сергій Березенко вже підписав?
Нема ще.
Меморандум?
Для того, щоб щось
Ні, треба ж
Нема ж
підписувати, треба
обговорити.
документу.
узгодити форму і змісту, а потім вже підписувати.
Да.
Тобто це попередня робота повинна
Тобто це як.
Проект, я ж сказав, це проект.
провестися. Так.
Проект звернення і проект, так сказати, безпосередньо меморандум. Ми його надаємо, будь ласка, фіксуйте, вивчайте.
Спасибі, шановні, чи є ще питання до наших гостей? Якщо